Що це компрометує роботу як нас, працівників суду, так суддів і так у цілому організації.
Так уже було.
Розумієте? Тому на це має бути відповідний дозвіл. Ви, як журналіст, можете бути присутні. У нас є спеціальний працівник, який запрошений, рахується, що він має дозвіл на таку зйомку. От. Ви, як журналіст, зараз ми проголосуємо ще за це питання. Ми не заперечуємо щодо преси, ми нічого не скриваємо. Але за це питання треба проголосувати. Прошу.
Ну, але я хочу нагадати за 28 статтю, що якщо не заборонено законом проводити,
Якраз у законі про 28 статті пише, що ви маєте право на отримання такої інформації, але це з дозволу.
я маю безперешкодно отримати інформацію, тільки окрім випадків, які забороняються законодавством.
Так, ви отримаєте цю інформацію. Давайте, будь ласка, не будемо спорити з приводу закону. Прошу, хто за те, щоб робити відеозйомку пану Мацьоцьким наших зборів?
А запитання можна задати?
Прошу.
Пане Мацьоцький, ви знімали тоді, коли у цьому залі були теж самооборона, голова районної ради. Ви не заперечуєте, що ви знімали.
Не заперечую.
Ви правильно в Ютубі виставили то.
Правильно.
От я вам хочу сказати, що у мене так само є копія. Коли головуючий на тих зборах запропонував вшанувати пам'ять загиблих на Майдані хвилиною мовчання, то в Ютубі ви це не поставили. Це відповідає адвокатській етиці чи ні? Вашій?
Давайте я вам поясню ситуацію.
Мені треба більше казати, чи відповідає вашій?
Ні, ну ви мені задали питання, я би хотів надати його відповідь на це питання. Є засоби масової інформації, і журналіст, він на свій розсуд видає матеріал і монтує. Тобто я не викривив якусь інформацію, ви говорили одне, а я показав друге. То, що деякі речі, які не попали, оскільки зустріч проходила більше години, оскільки більше години проходила
То хвилина мовчання це для вас нічого, правда?
Давайте не будемо спорити, будемо за це голосувати.
зустріч, і я не міг видати
Просто непорядно.
Давайте. Ні,
Це не по-українськи
сюжет, який більше години.
ми знаємо позицію пана Мацьоцького, ми дивилися всі той Ютуб, ми бачили ту всю інформацію, ми знаємо, що та інформація закладена у Ютубі не повністю, не детально, там є уривки, там є скорочення, там є коментарі.
непорядно, це, розумієте?
Розумієте, ми є судді, ми повинні дотримуватися закону, в тому числі і ви всі. Тому давати якусь інформацію неправдиву, ви бачите, скільки зараз на Сході, на Заході, скільки Росія дає неправдивої інформації. Ми не можемо таке дозволити собі. Тому має бути все законно.
Тобто ви вважаєте, що я даю неправдиву інформацію?
Чекайте, давайте таким чином. Ми проголосуємо за це питання. Прошу, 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 зараз хвилиночку. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб пан Мацьоцький проводив відеозйомку нашого сьогоднішнього зібрання зборів суддів? Прошу. 2 за, 4 проти. Рішення не прийнято.
Ну, може, утримався хтось?
Хто утримався, прошу.
Ні, хто проти?
Юрій Євгенович утримався. І троє чоловік проти. Ваша думка яка?
Я проти.
Проти. І я проти. Троє чоловік проти. Вибачайте, можете бути присутні.
Але присутній може бути.
Будь ласка, але відеозйомку ви змушені зробити.
Тобто ви забороняєте мені проводити?
Рішенням зборів.
Добре, дякую.
Вибачайте. Прошу сідати і прошу.
Доброго дня.
Добре.
Що там проблеми з нашим?
Журналіст Всеукраїнської правової газети «Дорожній контроль» Мацьоцький Віталій Ігорович, моє посвідчення.
Та мені це, я
Дивіться, ситуація така. Тільки що у нас <clears throat> в Косівському районному суді, знаєте.
знаю ситуацію, так.
Ну, я не те, що хочу, я хочу до вас звернутися з заявою, тому що це було грубе порушення закону України про засоби масової інформації.
Хочете мою пораду?
І хочу, щоб ви провели дану, перевірку.
Значить, дивіться, ми, як буде ваша заява, ми її направимо перше в судову адміністрацію області, оскільки призначення суддів, скажімо так, іде через них, і вони якби контролюють той процес. Ну і при необхідності, можливо, вищу кваліфікаційну дисциплінарну комісію.
Це однозначно, але ви як прокурор Косівського району, ви можете, ну, винести протест на дане рішення, бо це була ухвала трьох суддів.
Це є, ну дивіться, я можу, але щоб мені зробити це, мені треба, щоб в мене були матеріали перевірки. Ми це робимо.
У мене є відеокамера, яка відзняла процес голосування.
Так. Дивіться, нема питань. А як ви лишили?
Я після того виключив, оскільки було винесено заборону, вже я після того виключив.
А, то ви не слухали голосування. Ви голосування по вашій присутності, чи можна, чи ні?
Мені дозволили бути присутнім.
Але відбулося, обрали збори суддів чи ні?
Ні, вони як? Вони лише затвердили бюлетні, там хто кандидати і все.
Ну, але зараз що, процес іде чи ні?
На четвер перенесли.
Принесли на четвер?
Так.
А чого?
Ну, то там лічильна комісія, то ж 6 бюлетнів довго друкувати, печатати.
Добре, дивіться, кажу, я
Я хотів би просто звернутися з заявою зразу. Там чітко передбачено, що я можу проводити безперешкодно зйомку відкрито. Тобто я не приховую, я відкрито знімаю цю нашу зустріч, і там знімав. І я можу проводити, окрім випадків, які забороняються законодавством. Ну, тобто, якщо би я розумію, там йшов слухання по зґвалтуванню, по ще щось, воно закрите, це, оскільки ви розумієте, що обрання голови Косівського районного суду це є суспільно значима подія, і вона пройшла після затвердження закону про відновлення довіри до судової системи, а ми бачимо по тих діях, які пройшли сьогодні, що ніхто її відновлювати не хоче.
погоджуюся з вами. Ну, закриті судові засідання, це є окремий перелік. Вибачайте.
Якщо можна, щоб, ну, тоді, якщо листочок, ручечку, то...
Ну я ж кажу, ну, я за, так, будь ласка. Секретар дасть листочок.
Ковалюку В.П.